двадцять сьомого жовтня біля Коростенського міського центру соціальних служб було людно. Це й не дивно, адже Міжнародний фонд ЮНІСЕФ вкотре надав гуманітарну допомогу родинам внутрішньо переміщених осіб, які мають неповнолітніх дітей, зареєстровані в Коростені в управлінні праці та соціального захисту населення та мають відповідну довідку.
Співпраця з ЮНІСЕФом у нас триває, можна сказати, з перших днів військової агресії Російської Федерації. Завдячуючи даній організації, сьогодні внутрішньо переміщені особи, які мають неповнолітніх дітей, отримали гігієнічні набори. Хотів би винести подяку даній організації. Вона працює активно, продуктивно і, відповідно, мешканці і внутрішньо переміщені особи, особи, які опиняються в складних життєвих обставинах, неодноразово отримують гуманітарну допомогу в різноманітному вигляді. Це можуть бути гігієнічні набори, продукти харчування, одяг і так далі.
Вікторія Копченко – мама п'ятьох дітей. Одна дитина має інвалідність. До Коростеня родина приїхала зі Слов'янська Донецької області, тікаючи від війни.
У меня пятеро детей, один ребенок из них инвалид.
Е, Що тут за допомога вже дивились, знаєте?
Без понятия, как наслышаны, что гигиена тут. А вот я приехала с Донецкой области, города Славянска. Приехали мы в конце июля, поместили нас в центр «Вера, Надія, Любовь». Мы довольны, очень благодарны за такую помощь, то, что ну, для всех переселенцев можно получить такую гуманитарную помощь.
У Дар'ї Гущі інша історія. Вона мама двох дітей. До Коростеня приїхала з Луганської області, з міста Алчевськ, і дуже соромиться говорити на камеру про свої проблеми.
Е, В нашому місті вже давно?
Так.
Ось така співпраця із благодійними фондами, вона допомагає сьогодні?
Так, звісно, допомагає. Звісно, дякую велике.
Допомога – найважливіше, що ми можемо дати зараз один одному. Саме такою позицію у своїх діях дотримується команда Міжнародного фонду ЮНІСЕФ та вже не вперше надає гуманітарну допомогу різним категоріям громадян, які проживають в Коростенській міській територіальній громаді.
Гуманітарна допомога надійшла нам в рамках проєкту In Touch Ukraine Foundation. Дуже тісна співпраця в нас з фондом ЮНІСЕФ. Щиро дякуємо від всієї Коростенської громади. Всі були повідомлені, безпосередньо ці сім'ї наші перебувають в нас на обліку, ми з всіма ними проведена соціальна робота, складено акт оцінки потреб, де зазначається їхня потреба. Також дев'ять наборів надійшло для підгрупки Д. Це особи, які не можуть самостійно за собою доглядати.
І для підгрупи А це дітки, які не можуть самостійно для себе за собою доглядати. Це теж допомога е, засобами гігієни. І підгузники, і серветки, і серветки вологі, е, мило, таке інше. Допомогу, яка належить особам підгрупи Д і діткам підгрупи А, ми адресно доставимо за місцем їх проживання.
За словами Аліни Пашинської, допомога є системною та постійною. От і готуючи матеріал до ефіру, ми дізналися, що надійшов черговий гуманітарний вантаж від ЮНІСЕФ. Це засоби гігієни, які зможуть отримати сім'ї, в яких діти знаходяться під опікою, патронажні родини, сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах, та родини внутрішньо переміщених осіб. За більш детальною інформацією звертатись за телефоном п'ять два нуль двадцять один або за адресою місто Коростень, вулиця Музейна, три.